Привіт! Сьогодні ми з вами відправимося у подорож на весняну галявину. Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Діти, з приходом весни ви вже знаєте, що природа пробудилася, забуяла і зажила своїми клопітким, своїм клопітким життям. В світі живої природи є дуже багато таких істот, спостереження за якими ми з вами можемо робити будь-де, бо вони живуть повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Цікаво, хто ж це такі? Наші найменші друзі. Отже, вам цікаво? Ну, тоді давайте відправимося з вами до найменших друзів у гості. А допоможе нам у цьому ось ця доріжка. Пройти по цій доріжці ми з вами зможемо, якщо назвемо усі геометричні фігури, які є на цій доріжці. Які геометричні фігури ми тут з вами бачимо? Так, це круг, квадрат і трикутник. А скажіть мені, будь ласка, трикутник. Чому ця геометрична, геометрична фігура має назву трикутник? Молодці! У цієї фігури є три кути і три сторони. А скажіть мені, будь ласка, у квадрата є кути і сторони? Так, є. А скільки сторін у квадрата? Чотири. А скільки кути у квадрата? Теж чотири. Молодці. А у якої геометричної фігури немає зовсім кутів та сторін? Добре, це круг. Ось ми з вами які молодці. Тепер ми потрапили з вами на ось цю чудову галявину. А що ж це у нас таке? Хто ж це у нас такі на цій галявині? Молодці, дітки, це комахи. Давайте уважно з вами послухаємо звук про комах.
Не звір, не птиця, а ніс як спиця. Хто це? Молодці дітки, це комар. Багато майстрів зрубали хату без кутків. Хто ж це? Молодці, це мурашка. Спав квітка і раптом прокинувся. Більше спати не захотів. Ворухнувся, стрепетнувся, злетів угору, полетів. Хто ж це? Молодці дітки, це метелик. Одягу не шию, одягу не шию, а тканину мну. Хто ж це? Павучок, молодці. Восени в щілину зап'ється, а навесні прокинеться. Хто ж це? Молодці, діти, це муха. Які ви молодці, відгадали всі загадки. А зараз я хочу, щоб ми з вами подивилися на ось це зображення і згадали, яких комашок ми з вами знаємо. Це в нас сонечко, це мурашка, метелик, оса, бабка, бджола, коник, жук, муха. Це в нас хто? Молодці, діти, це у нас павучок. А знаєте ви, що павучок та комаха – це різні два класи тварин? Павуки зовні схожі на комах, але чому ж їх відрізняють у інших класах? Давайте з вами розглянемо основні відмінності павуків та комахок. Насправді, нам просто здається, що у них багато спільного, тому що вони маленькі, повзають і взагалі не дуже приємні для людей. А загальне у них тільки путинковий покрив і з'єднання черевця та грудей тонким стеблом. І те, що у них ростуть ноги з боків. А далі одні тільки відмінності. Ось перша. У комашок шість лап, а у павука вісім. Можете порахувати. Наступна відмінність. Павуки мають спеціальні кінцівки біля рота з отруйними кігтиками.
Третє. Комахи мають своєрідну шию, тому їхня голова рухлива, а у павуків голова одразу переходить у груди. І четверте. У комах два ока, і їхній зір досить продвинутий. Більшість павуків має вісім очей, будова яких набагато простіша. Отже, ми з вами тільки що поглянули і пригадали, яких комашок знаємо. Вони знаходяться довкола нас, і всі ми їх бачимо, так? Я хочу зачитати вам два віршики про комашок. Слухайте уважно і зробіть висновки. Чорний жук очима блиме, чує кроки за плечима. Дуже хороше йому по землі ходить. Він не хочеш, чуєш, хлопче, в коробці жить. І ще один віршик, який написала Наталя Забіла, називається «Метелик». Я біжу, біжу по гаю, я метелика піймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 і метелика знайду. Дітки, чи можна садити в коробочку жука, а ловити барвистого метелика, турбувати інших комашок? Ні? А чому не можна цього робити? Як ви гадаєте, що відчувають комахи, які бачать, що людина хоче зловити і позбавити їх життя та свободи? Я хочу, щоб ви ніколи не ображали комах та запам'ятайте правила поводження з комашками. Не можна комах ловити, не можна класти їх в кишеню та в коробочку, і не можна їх брати руками. Це основні правила, що не можна робити з комашками. А зараз я хочу, щоб ми з вами, добираючи слова, склали віршика. У пташнику є птаха, у мурашнику є хто?
Правильно, мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні хто? Комахи, молодці. Коли зима настала, мурашки міцно спали. Весною ж пробудились і десь від, і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Молодці! Отже, дітки, ми з вами продовжуємо. Подивіться, будь ласка, ви знаєте, що це за споруда? Це мураш. А хто живе в мурашнику? Мурах. Який мурашник? Що він схожий? Молодці, мурашник дуже великий, він округлий і схожий на що? На горбок. Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку входів та виходів, поверхів та сходів. А всередині під землею є ще тунель, у який із вами, на жаль, ми не можемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Молодці, це маленькі мурашки. Наскільки мурах проживає в одному такому мурашнику? Ох, їх дуже багато. А розкажіть мені, будь ласка, про мураху, мешканку цього незвичайного будинку. Яка вона? Вона чорненька, маленька, у неї крихітна голівка, є тулуб і шість маленьких ніжок. А як пересуваються мурашки, діти? Молодці, вони повзають, лазять. А скажіть мені, будь ласка, мурашки спокійні чи метушливі? Молодці, вони постійно кудись весь час квапляться, кудись поспішають, мабуть, так? А чим же ж вони таким зайняті? Молодці, вони вилазять та залазять у ходи свого будиночку, носять бадилки та неживих комах. Саме із-за цього називають наших мурашок зазвичай санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природне середовище чистіше. Отож мурашки корисні чи ні?
Так, молодці, вони корисні. А як ви думаєте, вони ледачі чи працьовиті? Молодці, вони працьовиті. А тепер давайте ми з вами намалюємо мурашину родину. Ось для вам для прикладу декілька зображень, щоб нашим мурахам було весело та й нам і дуже о, о, в одній, в одній особі їм не було дуже самотньо. І щоб робити роботу гуртом, їм потрібна велика родина. Подивіться, будь ласка, на мураху, з яких частин складається її тіло. Молодці. Голова, груди, черевце. А на що схожі окремі її частини? Кульки. Молодці. А скільки лапок у неї? Ніжки треба малювати із середньої частини тіла, бо з голови та з хвостика ніжки не ростуть. Правильно? Правильно. Що росте на голові? Молодці. Вусики. А скільки їх? Молодці. Отже, я пропоную вам намалювати ось таку родину мурахок, працьовитих трудівниць. Сьогодні ми з вами були на весняній галявині, і наша подорож з вами підійшла до кінця. Скажіть мені, будь ласка, кого ми зустріли на галявині? Молодці, комашок. Вам сподобалось заняття? І мені сподобалось, що ви були уважні і слухняні. Я сподіваюся, що ви станете справжніми друзями для комашок і не будете їх ображати. Тож любіть їх та оберігайте. До наступних зустрічей. До побачення!